Так, зняли передню бабку. Будемо розбирати. Тут все закисло, щось крутиться трошки, але треба розібрати це все. Так, розбираємо. Знімаємо передню кришку. 4 болта. Тут і тут. Знімаємо задню. Задню, щоб зняти, нам треба зняти шестерню приводу гітари і оті дві гайки шпінделя, що натягують шпіндель. Так, задню кришку зняв. Такий у нас тут вигляд. Я так розумію, що це у нас дистанційна втулка, а це у нас шайба з войлока. Так, тут прокладка ще не знята. Отак. Так виглядає сама кришка. Також є набивка. Так воно стає. Щоб зняти шпіндель, треба викрутити гужони на ці і на ці шестерні. От вони тут є. Я вже викрутив. Тут викрутив, тут ще ні. І будемо витягувати шпіндель в сторону і потихеньку їх підбивати в цю сторону шестерні. Сюди витягуємо шпіндель в цю сторону, сюди шестерні підбиваємо. Так це виглядає. Шпилька через шпіндель, гайка закручена, щоб різьба не пошкодилась. А ця гайка впирається в шпіндель. Тут є упор, щоб підшипник мав куди вийти. Тут є упор такий, шайба, упорний і гайка. Зараз ми закручуємо цю гайку, і вона витягує шпіндель в цю сторону. Це все. І легенько підбиваємо шестерні в цю сторону, тому що вони будуть впиратися в інші шестерні. Сюди. І отак помаленьку знімаємо. Так, для вибивання шестерень використовую такі наставки. Це м'який алюміній. Це отакий, він навіть не точиться, він м'ягесенький такий. Така дюралєва, ну, латунька і навіть дерев'яна. Це так, щоб не стукати металом по шестернях. По чуть-чуть сюди збиваємо, сюди підтягуємо. Воно тут все позакисало, йде досить важко.
Зняв шпіндель, витягнув без зовнішніх обоймів. Може, їх і не буду знімати, подивлюся. Значить, яким чином тут реалізовано регулювання підшипників? Ну, виборка люфта скоріше, тут регулювання як такого немає. Значить, у нас стоять конусні підшипники спереду більшого розміру, позаду меншого. Тут гайка одна і ще має бути одна, щоб контрагаяти. Ще стоїть дистанційна втулка між підшипником і гайкою. Тобто ми крутимо гайку і по факту ми тих два підшипника стягаємо один до одного. І таким чином ми вибираємо люфт на шпінделі. Так, бачимо на відео два шпінделя ТВ4, ТВ6 нижні, це є ростовського типу, саме це є від ТВ6, і верхній це є від ТВ3, ТВ3Ш. Бачимо зовсім інший механізм регулювання підшипників. Якщо в ТВ3Ш стоять два конусних, один напроти одного, і гайкою ми вибираємо люфт, то ТВ6, ТВ4 стоять тут два підшипника спереду, люфт вибирається оцими гайками. Ззаді же просто тут має стояти звичайний роликовий, ну і також тут ставиться ще дистанційна втулка. Попри те, що обойми в них будуть зовнішні одного розміру 72, вони не є взаємозаміняємі, просто тому що в цю бабку по глибині ми не запхаємо два підшипника, якщо би ми хотіли поставити шпіндель від ТВ4. Ну, шестерні тут також є різні, там я вже казав, що там є інший модуль, вони, попри зовнішню схожість, вони не взаємозаміняємі. Шпіндель знятий, і ситуація наступна. Значить, по цьому валу зауважень немає, все крутиться, все нормально. Стан підшипників там подивимося, ну, судячи з того, що станок не працював, я думаю, що нічого їм не бракує. А от по цьому нижньому валу, є питання. Значить, питання наступне. Таке враження, що там не шпонка, а врізаний кусок металу якийсь нерівний. Тобто це треба буде зняти. І шестерня, вона має люфт не то на валу, не то на тій шпонці.
Коротше, якщо ця переключається ще, ну воно все позакисало, то ця трійна не переключається. Ці вилки також мені не подобаються. Тут би щось поміняти. Ну, будемо розбирати, будемо дивитися. Так, знімаю далі ручки. Така в нас ручка є. Тут є одна пружинка, шарик і вилка. Отак. Це все є. От тут шарик стопориться, заходить і відповідно воно переключає по положенню. Цей шарик щось дуже далеко, дуже велика лунка. Я не знаю, як воно з тої сторони буде переключати. А, ні, буде. Так. Я це отак скручую і собі паперовим скотчем зв'язую і позначаю, на куди яка ручка. Наприклад, оця вона переключає тройну шестерню, напишемо цифру 3. Ця переключає двойну, буде цифра 2, ця буде цифра 1. Тому що оці лунки, вони є на кожній, ну, по-інакшому, і вони можуть бути невзаємозаміняємі. Я не перевіряв на ТВ4, вони точно не взаємозаміняємі. Тут я не знаю і тому я собі підписую. Так, це є вилка і ручка. Як ми бачимо, отвір просверлений з краєчку. Тобто ця вилка і ця ручка — це є пара. І друга вилка на цю ручку вона просто не підійде, тому що вона буде змінювати положення і не буде працювати так, як потрібно. Так, ось таким чином я позначаю. Ну, практично я на всіх, і на ТВ4, і на ТВ3. Кожна, щоб я знав, яка вилка, до якої ручки і де вона стояла. Так. Так, а оце ручка є від ТВ4. Бачимо, тут є два отвори під пружинку. Пружинки менші. І самий діаметр ручки буде менший. Тут у нас є 45 в ТВ4. Це від Дубенського, по-моєму. А в ТВ3 ми бачимо, тут у нас є тільки один отвір під пружину. Пружина така грубша є. І діаметр самої ручки у нас ТВ3 50, а тут 45, тобто на 5 мм вона більше. Стержні у нас тут 12 І тут 12. Тобто стержні оці у нас однакові. Довжина стержнів ТВ3 буде 28, а в ТВ4 буде 32. Так, довжина стержнів така. Ну, вилки там також інакші. Я просто не маю зараз від ТВ4. Отак вони виглядають збоку. Так, знімаємо вали нижні. Коробка лежить на боку, або на боці. Значить, з цієї сторони такою м'якою алюмінієвою виколоткою вибиваю через цей вал сюди. Цей вал у нас сюди вийшов. Зараз ми тут візьмемо зйомником, знімемо підшипник. Ну і потім його витягнемо сюди. Тут же треба буде через довгу виколотку його вибити назад. Тобто через цей отвір сюди і вибиваємо його далі. Так, тут підшипники заклинені, але напевно ми їх будемо, скоріш за все, міняти, тому що вони не крутяться. Також між тими двома валами є дистанційне кільце. Ну, це є такі дистанційні кільця, є і в ТВ4 також. Так, вали зняті. Так воно виглядає. Цей вал взагалі воно там прихватило, прикисло. Треба це чистити все. Підшипники 202, ну, якісь крутяться, а якісь і не крутяться. Ну, тут вже розрухалося воно, напевно. Так, для зняття використовую такий зйомник. Маленький. І будемо ставити отакі підшипники, типу словацькі. Також відкритого типу сюди. Так, миємо це все, чистимо і ставимо назад. Так, такі ось шпонки. Якщо велика, це ще вона подібна на шпонку, і то вона підпиляна. Скоріше на наждаку, тоді болгарок не було. З тої сторони вона має 4. Ну, не знаю, з тої сторони вона грубша, з тої, бачите, така от і попідпилювано так воно. Можливо, тому і шестерня клинила. Маленька шпонка. Це теж є перепилено з великою, але настільки криво, Коротше, це будемо міняти. Не знаю, в чому прикол. Можливо, ті шестерні не ходили плавно. Будемо дивитись, пробувати це все. Якщо щось, у нас є і вал запасний, і шестерні запасні. Трошки відчистили задню бабку. І є декілька сюрпризів. Значить, таблички я от позривав ці, щоб було. Ну, в них так нічого не було видно. Отаке воно щось там ТВ, ТВ. Але вони були причеплені на такі не то цвяхи, не то закльопки, які були просверлені насквозь. Тобто масло там просто мало текти. Ну, тобто воно не могло там не текти. Тут маленька табличка це саме. Значить, треба буде якось. Ну, тих табличок я не маю. Треба буде тут або герметиком, напевно. Щось придумаю. Ну, коротше, ці дирки треба закрити. Це раз. Друге, ну тут все чистенько продуто. Цей вал я буду знімати. Ну, він мені не подобається, тут цей край є забитий. Стукали і навіть під пальцями чути, що тут є товще, тобто шків ми сюди не запхаємо. Треба зняти, легенько проточити і це. Ще такий нюансик є. Тут студенти, напевно, я думаю. І це скло залишили мені вломаний мечик. Чи то боялися майстру сказати, щоб не дістати по вухах, чи то просто забили. Та й все. Тут у нас. Так, обойми я не знімав. Ну, вони туго сидять і це. Єдине, тут є теж ще якісь коцки. Чи це коцки, чи це таке літьо біля тої обоймочки. Попробуй, подивимося, що там. Тут, тут. Так. Ну, тут я відчистив, тут було зафарбовано. <clears throat> Я ще раз болгаркою перейдуся щіткою. І буде воно таке, оця частина буде не фарбована. Мені так більше подобається. Проточив вал привідний. Він був трошки тут в кінці розклепаний. Тут він має мати 20, тут було 22, якось так. І тепер треба шків. Так як оригінального нема, є такий від ТВ6 ростовського, 125 він має.
Від НГФ. Ну, це завеликий, скоріш за все, будемо ставити від Ростовського ТВ6. Єдине, що тут є в нас отвір 18. Якби має бути 18. А вал у нас 20. Тому, скоріш за все, будемо протачувати вал 2 мм знімемо. І будемо пасувати сюди. Ну, тут можна теж розточити, але мені простіше буде вал проточити 2 мм і підпасувати цей шків сюди. Ніхто так і не написав. Я питався, який діаметр оригінального. Щось, може, ніхто не знає, чи хто не писав. Так, проточив. Шпон-паз залишився, я думаю, достатньо глибини. Думав, треба буде його углубляти. Не треба. Точиться воно так. Чистота не очень. Чому, не знаю. Можливо, сталюка така. Так, поставив нижній вал. Оцей. Звук став навіть приємніший на нових підшипниках. І оцей вал став. Перше ставив оцей вал з шестернями. Потім вже доставляв оцей. Є трошки своя специфіка. Ну, але нічого складного так немає. Верхній вал поставив. Також поміняв підшипники. Сюди пішов 202. Отакий 202. 60, ну, 202. Тут де більший, тут є 204 отакий. От. Так, замість проволочки дротика цього гужони буду садити на отаку штучку. Давно їх використовую. Є різні, є для шпінделів, є для гідравліки. Ну, це я беру для таких гужонів, болтиків, якихось різних. Так, я підшипник трошки підігріваю. Гріємо навіть цю пластинку більше металеву. Отак. Не треба його там до синього нагрівати. Чуть-чуть нагріли.
І ставимо так, щоб він легше зайшов. Передній я вже поставив. Так, от він сів. Без нагріття він не сідав взагалі. Тобто я його там нічим не стукав, чуть-чуть підігрів і поставив сюди. Зараз ставимо дистанційну втулку і гайками підтягуємо, паралельно поправляючи оці шестерні. Ця вже майже на місці стоїть. Тут є отвори під гужони, і тобто вони стають на своє місце. Ту ще треба буде добивати, в цю сторону підбивати. Отак складається бабка. Так, поставив шпіндель, закріпив шестерню. Ну і так, поки що туго ходить. Ну, то патрон я просто притримував за патрон, щоб закручувати ці дві гайки. Це поки що без регулювання, без нічого. Це все на станку буде регулюватися. Так, зараз ставимо кришки. І ставимо ручки ще. З ручками теж подивимося, що б їм зробити, щоб вони краще переключалися. Так, нові прокладки ставимо. Таку матеріалу параніт. Можна було з картону робити. Так, дістав я звідси мечик студентський, чи не студентський, от такий от кусочок. Ну, коротше, великий кусок. І на диво легко він пішов. Зазвичай це морока з діставанням такої штучки. Воно не сверлиться. Я пробував лівим сверлом, воно і не кернеться, і не сверлиться. Тобто воно, ну, міцне, таке, як має бути. Але легенько-легенько його так за ті канавочки шилом по чуть-чуть, по чуть-чуть. Я попробував, що воно відкручується, і відкрутив його. Ну, це випадково. Зазвичай воно важко дістається. Так, нові, зроблені нові набивочка. Ну, це, коротше, войлок врізаний. Тільки якщо цей ховає, цей взагалі він нічого там тримати не буде, то цей зайде тугенько туди. Кришки у нас поставлені. Прокладки нові, набивка нова тут. Тут також кришки поставлені. Прийшлося замінити ці болтики. Спереду ще нічого. Ну, якщо тут був м'ячик, ми його дістали. Але різьби були цілі. Нічого не було, все нормально закрутилося. А от ззаді різьби на початку були позбивані. І прийшлося давати довгі, довгі гвинти. Ну, от такі от я давав. Ну, вони якраз, напевно, перейшли Так, тому що спочатку там були різьби збиті, а потім воно далі все закрутилося. Так, тут все в нас крутиться вже, нічого не підклинює. Ну, далі залишаються ручки. Ручки залишаються. Ну і далі покрасити та й запустити.